Шостий тиждень Великого посту, четвер. Слово дня. Бо як воскресають із мертвих, то ні женяться, ані заміж виходять, а будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали про той кущ в книзі Мойсея, як ото Бог сказав до нього: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Він Бог мертвих, він Бог не мертвих, а Бог живих. Марка 12, 13, 27. Послали до нього декого з фарисеїв та іродіян, щоб його впіймати на слові. Прийшли й ті кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти щиросердний і не знаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Отож, чи личить давати данину кесареві чи ні? Давати чи не давати? Він же, знавши їхнє лукавство, сказав їм: Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарії, щоб я бачив. Вони й принесли, і каже їм: Чий це образ і напис? Кесарів. Ті йому відповідають. Тоді Ісус промовив до них: Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. І вони дивувались йому. І прийшли до нього садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і ставлять йому таке питання: Учителю, Мойсей написав нам, що коли у когось помре брат і зоставить жінку, дітей же не зоставить, то що брат його взяв жінку і воскресив потомство братові своєму. 7 братів було, перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши ніякого потомства. Так само і третій. Ніякий із сімох не лишив потомства. А після всіх померла жінка. Про воскресінні, як вони воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус же сказав їм: Чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте письма і Божої сили? Бо як воскресають із мертвих, то ні женяться, ані заміж виходять, а будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали про той кущ в книзі Мойсея, як ото Бог сказав до нього: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тож дуже ви помиляєтеся.
Подумай, може, і ти, подібно до садукеїв, сумніваєшся в майбутньому воскресінні, що тебе бентежить? Замислись над відповіддю, яку дав Христос садукеям. Про страшний день пришестя Твого і неуникний Твій, Христе, суд роздумую, боюся, вражений і трепечу, бо маю багато гріхів, але перед кінцем, як милостивий Бог, навернувши, спаси мене. Молитвами Твоєї, що породила Тебе, милосердний Спасе, єдиний чоловіколюбче.